Продовжуємо липневу розпаковку. Так, на очереді маленька коробка. Головне нічого не порізати, бо я був так вже розпаковував раз, що порізав все, що всередині було. Так. Ой, чекай, ще руки поріжу. Так, всередині в нас що? Всередині в нас тут по мілочах. Клійонка. Клійонку ми викинемо. Далі що? О! Ножик К дев'ять, розпаковував ножика К дев'ять. Коротше, прикиньте, народ, прикол. Ножики були по дев'яносто п'ять, вже по сто одинадцять. Інфляція. Щоб не цей. Взяв ще кілька штук. Бо вони мені дуже понравились. О, на всякий случай, щоб не, щоб не пропали вони взагалі. Бо я вам скажу, є така штука, якщо товар класний і всім нравиться, він десь пропадає. На всякий случай ще взяв п'ять ножиків. Я їх дуже люблю. Так, далі. Стрічка, це клеїв пінопласт до басейну, кончився пінопласт. Між прочим, дуже класно клеє. Е, штука годна. Так, далі. Взяв е, головка на двадцять чотири. Це мені до мотоблока крутити, там все є. Е, на імпактові це взяв ударну до, до імпакта. Да? Імпакт сок, сокет. Коротше, да, двадцять чотири до імпакта, щоб не розбивалося. Е, далі. Отакі о приколюхи. Це буду організовувати систему поліва. О. Коротше, а, диви, тут, тут ще й з боками, нічого собі. О, прикольно. Е, Коротше, хочу зробити, щоб полів робив, бо жара прийшла. Ого, прикольна штука. Е, ті, щоб поливати город пирскати. Взяв таку штуковину. Подивлюсь, як воно себе зарекомендує. Це джойстик. А, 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 а. Хто любить джойстики, може брати. Е, буду організовувати, зроблю це все діло, покажу, що до чого і як.